Понад 7 десятків штурмів відбили сили оборони на Покровському напрямку минулої доби. Про це повідомляє Генштаб. Ворог атакував поблизу Єлизаветівки, Миролюбівки, Удачного, Андріївки і Дачного. На Новопавлівському відтинку наші воїни 6 разів стримували супротивника біля Розливу, Роздольного і ще півтора десятка штурмів відбили поблизу Торецького і Кримського. Не полишає спроб прорвати нашу оборону ворог на Краматорському, на Сіверському відтинках. Також посилився тиск на Лиманському напрямку. Ну, сили оборони продовжують виснажувати супротивника. Ми завдали ударів по 10 районах зосередження особового складу і техніки окупантів. Також ще по двох інших важливих об'єктах російських загарбників. Але про що саме йдеться, в Генштабі станом на зараз не поточнили. І з нами на зв'язку Дмитро Запорожець, речник ОТУ «Луганськ». Так, пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Щойно ми озвучили зведення від Генерального штабу. Так приємного зовсім там немає. Бачимо, що росіяни сунуть і не збавляють свій наступальний потенціал. Що ви скажете з приводу тієї зони і ділянки вашої, яка під вашою відповідальністю? Яка ситуація у вас станом на ранок?
За минулу добу в нашій операційній зоні відбулося 31 боєзіткнення, 15 на Торецькому напрямку, 10 на Часов'ярівському напрямку, а також 6 на Сіверському напрямку. Останній тиждень ворог на Сіверському напрямку активізувався, звідки з нього почала з'являтися техніка, можливо, накопичувальний якийсь характер вона мала. І зараз вони активно штурмують застосування ББМ, іноді танки залучають, мотоцикли традиційно.
З того, що я бачу по стрічках, точаться запеклі міські бої в Часовому Яру і Торецьку. Пишуть про те, що це бої високої інтенсивності. Хочемо від вас почути більше деталей, от, зокрема, по цих двох населених пунктах. Розкажіть, яка ситуація там?
По місту Часів Яр активність штурмових дій противника дійсно висока. Проблематику також додають постійні обстріли з боку окупаційних військ, а саме за минулу добу відбулося на цьому напрямку 307 обстрілів. Переважно на першому місці це міномети, на другому артилерія і на третьому ствольна артилерія. Це без врахування застосування противником скидів і FPV-дронів. FPV-дронів по всій операційній зоні за минулу добу противник застосував 196. Складність полягає в тому, що зараз на Донеччині, я говорю про це вже не перший день, густий туман, по ранкам взагалі противник використовує, називаємо це сірим періодом часу доби будь-який, тобто, можливо, там якийсь маленький сніг іноді прилітає, або легкий дощ або туман, і противник користується погодніми умовами для накопичення концентрації і для здійснення штурмових дій в напрямку позицій сил оборони. Якщо ми беремо по торецькому напрямку, там ті ж самі умови, але до цього всього додається ще те, що противник активно застосовує заходи мінування, тобто переносить в руках ТМ-62, танкові міни, закидає їх в будь-які приміщення, забудови. Від використання такої техніки можуть або знищуватися, або в цілому там цілі під'їзди, або ж таки руйнуватися укриття. Також мінує логістичні шляхи, і це все в сукупності показує і дає складність ведення бойових дій в міській забудові. Якщо ми говоримо про стрілецькі бої, то вони бувають частіше на торецькому напрямку. За минулу добу було 4 стрілецьких бої на цьому напрямку, і противник активно накопичується і активно здійснює штурмові дії від центру міста і на захід.
Ви говорите про те, що противник накопичується, це якісь свіжі підкріплення. Наскільки професійно підготовлені ті вояки російські, які протистоять нашим? Була інформація і про ахматівців, які там були начебто помічені. Можливо, ви нам підтвердіть або спростуйте. Це до того, що опишіть противника, власне, на цьому напрямку.
На Краматорському напрямку це 98-ма парашутно-десантна дивізія, до неї залучаються на південно-західних околицях міста підрозділи «Ахмат», там інші складові націоналістичні русичі, як вони себе називають, також застосовують різні угрупування, «Шторм В» теж присутній, тобто якась кількість іще недобитків їхніх колишніх осуджених теж на напрямку є. Якщо ми беремо по торецькому напрямку, там 51-ша армія воює проти нас. На торецькому напрямку більше контрактників заробітчан, які їх застосовують активно застосовують малими штурмовими групами. Тобто не важливість навчанню менше приділяється таким групам на торецькому напрямку, ніж на Часов'ярівському. Я говорив те, що по перехопленнях чутно, що там люди більше володіють такою специфікою військовою щодо застосування координат, щодо зосередження і проведення в цілому переговорів між собою по засобах радіозв'язку.
Я ще хочу звернути увагу на те, що, ну, знаєте, військові аналітики, оглядачі, ми коментуємо так в ефірах, обговорюємо події, які і в Часовому Ярі відбуваються, і в Торецьку. І раз по раз ми чуємо ці фрази про те, що ворог може спробувати облаштувати котел, там Торецьку залишилося там стільки-то днів, у росіяни там певний план і так далі. Як би ви відреагували, власне, на ці заяви? І взагалі інколи, знаєте, військовий оглядач говорить одне, там Deep State щось друге, приходять військові, говорять третє. Кому така кількість інформації, кому вірити, як це все зібрати докупи?
В цілому не всі люди і не всі оглядачі, експерти взагалі розуміють побудову тих дій, яких відображає Deep State. Ось тому я не буду зосереджуватися на цьому сервісі, там є якісь іноді правдиві речі виникають, іноді не зовсім, але це не будемо про них проговорювати.
Угу.
А стосовно того, що коли там те чи інше місце паде, мені хочеться задати таким людям, таким експертам, чи ті дійсно вони громадяни України і за яку сторону вони вболівають. Ось, якщо ми говоримо про дійсність і відповідність справ, які відбуваються на фронті, то це однозначно нелегко, але ми можемо говорити про якісь речі, які дійсно існують на фронті. Якщо ми говоримо про місто Торецьк, то від центру на схід менше відбувається контроль міста силами оборони України. Якщо ми говоримо про Часів'ярівський напрямок, ворог на сьогоднішній день активно почав застосовувати броньовану техніку, але про захоплення міста наразі питання не стоїть, адже активне застосування тих же FPV-дронів, скидів, там підрозділи професіональні такі 24-й РОК здійснюють ураження противника, те ж саме працює артилерія, і говорити про те, що там через тиждень чи через два місто буде захоплене, про таке мова не йде. Все залежить від багатьох факторів, це і можливість противнику поповнювати особовий склад боєкомплектом, взагалі поповнювати втрати живою силою. Ось якщо ми беремо торецький напрямок, за минулу добу 100-та окрема механізована бригада найбільше на нашому напрямку, мабуть, нанесла противнику втрат, а саме це 15 безповоротних і 53 трьохсотих, те, що ми називаємо. Тобто 68 осіб окупанти понесли в такій кількості втрати. Якщо ми говоримо про Часів'ярівський напрямок, то 33. Кожного дня кількість противника або знищена, або нанесені санітарні втрати ворогу.
Угу.
І якщо буде можливість активніше застосовувати живу силу на тому чи іншому напрямку, звісно, можливо, будуть такі дії противника витісняти нас із займаних позицій, знищувати FPV-дронами і прочі іншими засобами ураження наші позиції. Ніхто так просто позицій не в тому, не в одному, не в іншому місці не здає. Боротьба йде за кожен під'їзд, за кожну ділянку місцевості. І коли говорять про якісь котли, ну я не знаю.
Угу. Отут.
Це не можна так говорити, враховуючи існування ряду факторів, які впливають на хід бойових дій.
Угу. Ну, тут з приводу складності роботи і в Часовому Яру, і в Торецьку, воно видно, коли бачимо ці відео, так, коли підрозділи, ну, там, кордівці, приміром, зачищають оці будівлі, так, під'їзди оці там, де були росіяни.
Стосовно цієї операції, це комплексна операція, там не тільки кордівці були задіяні, там активно сприяла цим заходам сота окрема механізована бригада. Попередньо там працював танк по тому приміщенню, тобто кордівці вже заходили в те приміщення, коли вже окупанти змушені були переховуватись в якихось підвальних приміщеннях для того, щоб ну, танк розбирав цю забудову, і корд уже зайшов тоді, коли, скажімо так, агресивна складова дій противника була подавлена, і вони вже дійсно професійно відпрацювали цей захід, здійснили зачистку, 4 окупанти здались в полон, п'ятий вибрав для себе смерть.
Угу. Дякую вам <laughs> на цій позитивній новині, власне.
Да, дякую.
Дякую вам, дякую вашим колегам і всім, хто зараз працює на цьому складному напрямку. Дійсно важка робота. Побажаємо сили, наснаги нашим захисникам вистояти. Дмитро Запорожець був з нами на зв'язку, речник ОТУ «Луганськ».